Я, Войцех Раїса Миколаївна, вчитель математики Чорнобаївської гімназії, працюю над проблемою формування дослідницьких компетентностей у школярів при викладанні математики з метою розвивати в учнів пізнавальну активність і самостійність. Вибір даної проблеми був не випадковим. Відповідно до обраної проблеми, мною були визначені такі завдання: розвиток ключових компетентностей через науково-дослідницьку діяльність, виховання любові до предмету, спонукання учнів до активного навчання, розвиток творчості учнів. Дослідницька діяльність учнів на уроці – найбільш прогресивний спосіб вивчення математики і одна з ефективних форм позакласної роботи з предмета. На уроках математики привчаю школярів до навчально-дослідницької роботи. В середніх класах знайомлю дітей з різними методами виконання дослідницьких робіт, способами збору, обробки та аналізу отриманої інформації, а також вироблення вміння узагальнювати дані і формулювати результат. Навчально-дослідницька діяльність – один з методів проблемного навчання. При вивченні нового матеріалу ставлю перед учнями проблему, яку треба розв'язати. Для цього ми проводимо навчальне дослідження за певною виробленою схемою. Під час розв'язування задач дослідницького характеру пропоную учням здійснити дослідження відповіді при розгляді кожної задачі, особливо такої, яка розв'язується в загальному вигляді. З метою систематичного контролю за рівнем навчання використовую систему контролю як самостійна робота, творча, проектна, дослідницька. Використовую рівневу диференціацію знань, здійснюю діагностику результату, роблю корекцію знань та вмінь. Такі завдання використовую на заняттях курсів за вибором та факультативних заняттях. Більш індивідуальну форму роботи з обдарованими дітьми здійснюю на індивідуальних консультаціях. Діти, які звикли до самостійного навчання, у старших класах виглядають забезпеченими і здатними до самоосвіти. Здібних старшокласників залучаю до науково-дослідницької діяльності, керую дослідницько-експериментальним гурток, гуртком «Юний дослідник». Члени гуртка займаються саме науково-дослідницькою діяльністю, що розуміється як творча робота, виконана під керівництвом вчителя. Підсумки роботи учнів реалістичні, тобто теоретична проблема завершується її конкретним розв'язанням, а практична – її результатом. Сукупність усіх цих матеріалів і готового розв'язання і становить наукову роботу учнів. Цінність науково-дослідницької роботи в тому, що школярі отримують можливість подивитися на різні проблеми з позиції вчених.
В ході занять я реалізую стратегію прискорення, тобто швидше просування до вищих пізнавальних рівнів в області математики. Стратегія прискорення поєднується із стратегією збагачення, поглиблення. Тому програму, по якій працюю із гуртківцями, спрямовую на більш складний зміст, на розвиток розумових здібностей учнів. Гуртківців залучаю до розв'язування нестандартних завдань, участі в інтернет-олімпіаді з математики та участі в всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Результатом педагогічної діяльності є досягнення учнів.
Саме Раїса Миколаївна виявила в мене здібності до математики, змогла зацікавити цим предметом. Завдяки ній математика стала зрозумілою, а іспити не страшні. Це додало впевненості на З Н О, і тепер я навчаюся в найкращому економічному вузі країни.
Щоб сприяти саморозвитку дітей, потрібно розвиватися і самому вчителю. Для цього я займаюся самоосвітою, використовую інформаційні технології при підготовці учнів до науково-дослідницької діяльності, беру активну участь в обласних інтернет-заходах, проводжу майстер-класи для своїх колег. Стала переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Джерела творчості» в номінації «Керівник гуртка». Таким чином, моя педагогічна діяльність з проблеми формування дослідницьких компетентностей у школярів при викладанні математики підтверджується словами Дистервега. Привчи його до того, щоб він самостійно думав, шукав, виявляв себе, розвивав свої творчі здібності.